Ми сьогодні зібрались з дуже хорошої нагоди. Сьогодні нам вручають два автомобілі, які броньовані і на яких ми будемо в подальшому працювати. Наші бригади будуть працювати і надавати допомогу в тих місцях, де дійсно є серйозна небезпека, як для наших пацієнтів чи постраждалих, так і для самої бригади.
Сьогодні Шосткинський район, він отримує дуже багато на себе ударів від ворога, особливо прикордоння, скільки викликів на вас. Я хотів би вам всім подякувати за те, що в такі часи ви працюєте і, ризикуючи своїм життям, допомагаєте рятувати інше життя. Сьогодні ці автівки, які передаються фондами, я впевнений, вони стануть на захист цивільному населенню, вони будуть зберігати і ваше життя, коли бригада буде виїздити, вона буде більш захищена. Ми розуміємо, що це дуже важливо для нашого Шосткинського району. Хочеться подякувати благодійникам, які допомагають, тому що ці автівки закуплені за кошти благодійного фонду.
Коли приїздив президент, то ставилось таке питання, а потім ось зовсім недавно я був у Сумах і перед головою обласної адміністрації, перед Олексієм Вікторовичем поставили питання про такі швидкі допомоги. І ось вони на нашій території.
Дійсно, наші громади прикордонні, як ніхто інший, потребує саме таких броньованих автомобілів. І нашими медичними працівниками неодноразово було озвучено потребу перед Міністерством охорони здоров'я України, перед головою обласної адміністрації, що наш район дійсно потребує таких автомобілів. Сподіваємось, що це перша допомога, але не остання. І ці автомобілі врятують життя і ваших пацієнтів, і вас в першу чергу. І всім вам дякуємо за те, що ви в таких надскладних умовах рятуєте життя наших людей.
Умови праці матеріально-технічні, то так, вони не просто покращилися, а інтенсивно покращуються, можна сказати, щомісяця. Про небезпечні умови дуже довго розповідати, багато різноманітно. В середньому кількість викликів варіюється, стабільності немає. Від восьми до чотирнадцяти може бути. А бригад, якщо взяти графік наш на березень місяць, лише чотири кожну добу. За допомогою цих броньованих автомобілів від осколків, те, що найбільше дошкуляє в цей період, вони будуть захищені.
Працювати стало важко, бо війна і дуже небезпечно виїжджати на виклики. Я, як старший фельдшер, я дуже хвилююся за бригади, за наших працівників, які виїжджають обслуговувати виклики, бо вони можуть їхати і Вибухів ще нема, а в дорозі вже в будь-який час воно може початися обстріл. Дуже небезпечно. Я сподіваюся, що цей автомобіль допоможе нам працювати не тільки бригаді, а й пацієнту, який буде знаходитись в автомобілі. Ми всім забезпечені, в нас є і медикаменти, але люди там є в нас в місті, а ми там потрібні.
Наша екстрена допомога працює в Серединобуді, і люди там проживають, нікуди не виїхали. Вони залишились там, щоб вчасно і швидше надавати допомогу. Я сьогодні хотів би від обласної ради вас відзначити почесною грамотою. В такому регіоні, як Середина-Буда, автівка точно важніша, ніж де-будь іншим. Дякую всьому колективу. Впевнений, що перемога не за горами. Слава Україні! Героям слава!